Результат негативний і гра не склалась так, як би ми хотіли, але ж якщо проаналізувати помилки, які ми припустили з помилок, треба догравати моменти. У всіх трьох пропущених м'ячах просто не дограли епізоди. Якщо молоді футболісти хочуть рости, вони повинні аналізувати свою гру і таки не, не припускатись таких помилок, тому що на більш серйозному рівні, звичайно, що будуть карати за такі помилки. Тому не в дербі, в будь-якій грі не можна допускати таких помилок. Ну, я чуть-чуть працював в структурі, тому, звичайно, що якщо проаналізувати на сьогоднішній день, по розмовах, по всьому, що відбувається, тут я спостерігаю, слухаю, то, напевно, фанати на першому місці в Україні львівських Карпат. Це решта по розмовах, так говорять, і Карпати мали би бути на першому місці. Все найкраще, все, але якщо брати суто фанатів, фанати найкращі. І приємно грати при таких фанатах, тим більше я хлопцям сказав, багато, більшість, практично всі футболісти, це також в свій час кожен десь грав, навчався в Карпатах, в структурі Карпат, тому це важливо для них. І я думаю, що зараз зимою у нас різні завдання з Карпатами. Карпати, звичайно, що будуть ставити найвище завдання, у нас завдання розвиток молодих футболістів. Не завжди воно буде проходити безболісно, тому що це складний процес. Я не пам'ятаю в Україні команди, які би тільки молодими футболістами досягали якогось результату. Ви пам'ятаєте, грав і Маріуполь, де вихованці Шахтаря були, Чорноморець, вихованці Динамо Києва, і вони всі боролися за виживання практично завжди. Але ми вибрали такий шлях, і я вважаю, це добре для молодих футболістів в Україні, тому що є команда, яка готова їм дати шанс. Сьогоднішній матч навіть показав оті помилки, що допустили футболісти. Вони, якщо хочуть рости, вони самі повинні аналізувати свою гру, вони повинні рухатись і не припускатись таких помилок, якщо вони хочуть. Я сьогодні з будь-якої команди заберу два футболісти, вже буде складно. З будь-якої команди. Два найкращих футболісти я заберу, і буде тій команді складно. Тому у нас і так була наймолодша команда в лізі, а забрали, ну, п'ять чоловік. Дай Бог, що я їм тільки бажаю найкраще, щоб вони росли, щоб вони досягали. Це все футболісти-збірники були, молодіжної збірної, Льоша Сич національної збірної. Тому будемо на їхнє місце виховувати нових футболістів. Це складний процес, але раз ми вибрали такий шлях, будемо рухатися. Не думаю, що це зіграло ключову роль. Я ще раз кажу, кожен футболіст, який є з одинадцяти на футбольному полі, повинен догравати свої моменти, повинен якісно це робити. Я не можу сказати, Карпати скористалися тим моментом, тому Сьогодні, на мою думку, заслужена перемога Карпат. Хочу їм побажати тільки, щоб вони далі боролись за найвищі місця в чемпіонаті. Перший тайм ми не зіграли так, як би ми хотіли зіграти. Не було цієї агресії, якої би ми хотіли бачити від команди. Тому ми зробили корективи в перерві. При рахунку два нуль наш нападаючий семи-восьми метрів не б'є по воротах, це проблема, тому що треба такі моменти реалізовувати. Рахунок два один будь-яку гру можна повернути. І ми, ще раз хочу повторити, це молоді футболісти, ми їх вчимо, щоб вони грали всі дев'яносто хвилин, не дивлячись на рахунок, щоб вони вчили, щоб вони розвивалися. Звичайно, що з них всі не будуть грати на якомусь рівні, але і ми не знаємо, хто буде грати на якомусь рівні, але їх потрібно розвивати, тому що молодий футболіст повинен грати. Молодий футболіст повинен грати, і якщо він не буде грати, він не буде і збірну попадати, ні молодіжну, ні юнацьку. Тому я думаю, що їм повезло, що вони грають в Русі сьогодні, але їм потрібно робити аналіз.
Чого очікуєш від перегляду гри «Руху» з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – преміум партнер клубу «Рух».